За словами керівника Криворізької міліції Андрія Гречуха, у відділі по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Довгинцівського ер ве ве ес серйозні кадрові проблеми. Під час зустрічі із журналістами він повідомив про спільну спецоперацію кількох підрозділів правоохоронних органів. Наразі прокуратура проводить розслідування. Сам Андрій Гречух назвав ситуацію дуже неприємною історією, що призвела до низки звільнень та дисциплінарних стягнень.
По неподтвержденным данным на сегодня задокументирован сбыт наркотиков. Ну и вступление в недозволенные связи, э, те, что не предусмотрены законом, с лицами, ранее судимыми за наркотики и другие преступления. Пренеприятная история, вот, которая повлекла потом определенное дисциплинарное взыскание. На сегодня начальник отделения сектора ОБНОН Долгинцевского райотдела м, снят с занимаемой должности. Да. Э, Два работника ОБНОН этого же подразделения уволены.
Позбулися посад і керівники інших відділів по боротьбі із незаконним обігом наркотиків.
На сегодня уже принято решение по всем, без исключения, начальникам ОБНОНа, всем, всех ра- райотделов. В понедельник должен будет, будет подписан приказ о назначении других сотрудников. Они подобраны на сегодня. Это работники уголовного розыска, работники уголовного розыска аппарата, вот, и работники ОБНОН. Все будут заменены. Кроме того, на сегодня у нас подали рапорта на увольнение. Это руководство уголовного розыска, три человека. Подали рапорта другие службы, руководство ОБНОН города, также Д С Б С.
Звільнення загрожує й тим працівникам міліції, які не реагують на роботу точок грального бізнесу.
Надо их загонять в рамки. Чтобы они платили лицензии. Я бы такой бы, чтобы вот, легализировать где-то, вывести там в район Кэмела, ну, там у нас нормальное помещение, составить, ну, сделать это Лас-Вегас, и пусть платят налоги, это же деньги, деньги в, в нам бюджет.
Головний міліціонер міста торкнувся ще однієї болючої теми – схем збуту наркотиків. За його словами, сьогодні стало важче купити заборонені препарати, а от деякі й досі не вдається заборонити.
Выяснили, что у нас в городе вот есть такое э, понятие, как э, продажа сувенир фэншуй. Это курительные смеси. Абсолютно нелегальная продажа его, но сами смеси эти не запрещены. Вот. Э, Уже несколько раз выходили с требованием там э, рассмотреть и включить их в перечень запрещенных смесей, но Э, Ответа пока с М В Д нет.
Незважаючи на певну стабілізацію криміногенної ситуації в місті, а це й зниження кількості вуличних крадіжок і розкриття випадків угонів транспортних засобів, Андрій Гречух незадоволений роботою підрозділів внутрішніх справ. На підмогу криворізьким правоохоронцям вже прибули колеги з Дніпропетровська, наряди ДАІ та спецпідрозділи. Тож у найпроблемніших точках міста вестиметься посилене чергування.